Доброго дня, шановні друзі! Пропонуємо вам свіжопригнане авто із Швеції Nissan e-nv200, вантажний, цільнометалевий кузов, батарея 40 кВт, що дає змогу проїжджати влітку 250-270, зимою до 200 км. Авто в чудовій комплектації преміум, такі як на преміальних автомобілях Evalia. Має повністю всі ті самі функції, чудовий в рідній фарбі, чудовий стан кузова, навіть сколів немає. Всі вікна рідні, легкосплавні диски, гарна резина, гума. Авто використовувалось як пересувна лабораторія, тому кузов не бачив вантажів. Внутрі так, як знаружи. Стан просто нового авто. Великий відсік для вантажу 4,8 куба для двох європалет. Навіть арки, подивіться, ніде, ніде нічого. Стан нового авто. Стояло обладнання, якщо бачите, по фанері є невеличкі зняти. Виїжджало вкрай рідко, тому такий маленький пробіг. Має дві розпашні двері відсувні з одної сторони і з іншої сторони. І дві розпашонки для підвісу. Також авто має безключовий доступ як у дверях водія пасажира, так і у задніх дверях. Має зимовий пакет, який включає в себе підігрів керма, підігрів сидінь і утеплений салон, навіть утеплений салон від багажного відділення. Ідеальний стан салону, ніде нічого немає, просто як машина з салону.
Преміальна комплектація. Має круїз-контроль, ліміт-контроль, підігріви дзеркал, стеклопідйомники, регулювання дзеркал, ЕСП, комп'ютер, екорежими, двойна рекуперація, мапи на українській мові. І стан батареї 12 поділок з 12. Пробіг 51 792 км. Авто з аукціону Швеції. Всі наявні папери на підтвердження пробігу в наявності. Також сервісна книжка, повністю весь фрахт лізингу, який був у Швеції. Також має два зарядних порти. Один порт Чадемо, який швидкісний, можна використовувати по трасам України і так далі. І Чадемо. І один звичайний порт від домашньої розетки. Також до нього стандартна зарядка від Nissan іде. І моторний відсік, якщо так можна назвати. Всі фари рідні, нічого ніде не крутилося, нічого не знімалося. Все просто в ідеальному, ідеальному стані. Дуже рідко, коли виходять такі авто на ринок. Запрошуємо вас на тест-драйв та на огляд. Також в наявності є пасажир в комплектації преміальний Евалія 7 місць 21-го року випуску. Перший і єдиний в Україні 21-го року випуску.